Вітаю, дорогі глядачі. Не встиг осісти пил від американських бомбардувань Фордов, як адміністрація Дональда Фредовича вже думає про договорнячок з Іраном. Точніше, вона про нього вже думала і до бомбардування. Бомбардування — це було лише бажання забігти в успішний вагончик. Називається «Побомбардуй Іран» і сядь за ним за стіл перемовин далі. Ну, так хочуть американці. Ізраїль не факт, що так хоче. Може, розмови про взагалі ці договори і не зупиняться ніколи. Чи є там взагалі можливість домовитися? І чому Іран може отримати 30 мільярдів доларів? Це теж цікаве питання. Давайте трошки розберемося. Адміністрація Трампа обговорила можливу допомогу Ірану в отриманні доступу до 30 мільярдів доларів для будівництва цивільної ядерної програми виробництва енергії, послаблення станцій та вивільнення мільярдів доларів обмежених іранських коштів. Все це частина посилення спроб повернути Тегеран за стіл перемовин, повідомили чотири джерела, знайомі з цим питанням. Тобто іранцям розбомбили ядерну інфраструктуру, або ті отримали доступ до ядерної інфраструктури. Ну, звісно, в порізаному форматі. Звісно. Ну, цікаво. Дуже інтересно виходить. Ну, фундаменталістам пропонують взагалі доступ до мирного атому. Але хто дав гарантію, що Ірану знову не кине США? Ну, питання, так? А тепер питання до вас, глядачі. Хто веде переговори з Іраном? Хто цей smart guy, який буде це все робити? Ну, звісно, великий геній. Бо найвеличніший президент міг поставити на ці перемовини тільки найвеличнішу людину. Ну, ви зрозуміли, що це Віткофф. Якщо ви здогадалися, це улюблений знову-таки друг цей Стів Віткофф. А чоловік, як ми бачимо, не вмиться. Він переговори провалив, його за ніс водять, а він далі геніальні ідеї плодить. Мабуть, товариш Віткофф досі не розуміє, що міжнародні переговори – це не те саме, як порішати щось в Нью-Йорку з московською мафією. Серед умов, що обговорюються, про які раніше не повідомлялося, інвестиції в розмірі близько 20-30 мільярдів доларів у нову іранську ядерну програму без збагачення, яка використовуватиметься для цивільних енергетичних цілей. При цьому американці наполягають, що це не мають бути гроші Америки. А хто заплатить? Правильно, араби, яким ядерна програма Ірану є такою болючою, можна б сказати. Але найцікавіше, що ідея інвестицій давно не нова. Вона і на попередніх раундах обговорювалася, але зараз це питання підняли більш серйозно. Інші стимули для укладання угоди включають потенційне скасування деяких санкцій проти Ірану та надання Тегерану доступу до 6 мільярдів доларів, що наразі знаходяться на іноземних банківських рахунках. Це його гроші, які заморожені. Тобто Ірану помалу показують, що треба було потерпіти, і вже умови стають більш вигідні. Американці також пропонують країнам Перської затоки збудувати замість ядерних об'єктів Фордо мирний ядерний реактор. Незважаючи на палку дипломатію, яку очолює Віткофф за лаштунками, Трамп цього тижня публічно применшив необхідність ядерної угоди, заявивши в середу, що вважає таку угоду необхідною, але вся ця гра підтверджує один факт. Хоча ядерні можливості Ірану були сильно пошкоджені, Збагачений уран все ж в руках аятол. І фактично іранці мають змогу продовжити свій проєкт. Також розвідка США підтверджує, що шкода Фордо та інших об'єктах не знищив потенціал Ірану до створення ядерної бомби. Тобто, попри заявлену перемогу США, не факт, що вони знищили спроможності Ірану. Режим аятол бачить, що їм дають вікно можливості, аби зберегти режим і далі водити Америку за ніс. Ми нагадаємо, що всі 5 попередніх раундів переговорів були тупо фарсом, на яких Іран вигравав час. Власне, як московити зараз це роблять по іншому треку перемовин. Зараз Іран навіть юридично створив підстави для продовження ядерної програми. Іранці відмовилися від контролю зі сторони МАГАТЕ. А що це означає? Що іранці бажають далі будувати ядерну програму. А тепер перед Трампом стоїть дилема, на якій він давно робив політичні бали. Фредович спочатку критикував Обаму за нездатність укласти угоду з Іраном, потім за саму угоду. В кінці кінців Трамп вийшов з ядерної угоди, і хоча справді угода Обами була проблемною, її вихід спричинив прискорення ядерної програми. Після останніх ударів, мабуть, ще більше пришвидшить. А може й ні. Будемо дивитися. Простір то повітряний <laughs> контролює дотепер Ізраїль. Хоча у іранців, звісно, проблеми. Треба знайти відповідних фізиків-ядерщиків, бо товариші з Ізраїля гарно прорідили їх. З 2018 року Іран користався відсутністю формальних обмежень, щоб досягти успіхів, які неможливо скасувати навіть новою дипломатичною угодою. Немає можливості повернути досягнення з ядерних ноу-хау чи накопичення багатьох більш досконалих центрифуг назад у пляшку. Їх можна або фізично знищити, або забрати. Ні одне, ні друге поки не було зроблено. І перед Фредовичем справді дилема. Трамп сподівається, що обидві сторони зможуть пом'якшити свої червоні лінії, а Іран, можливо, призупинить збагачення урану, поки Сполучені Штати створять міжнародну коаліцію для регіонального збагачення урану, що дозволить усім сторонам зберегти обличчя та уникнути остаточного протистояння. Але будьмо чесними, більшість іранців не в захваті від режиму аятол. Іранські фундаменталісти зараз найслабші за час свого існування, іранська армія та економіка в плачевному стані. Зараз якраз час не на нові угоди укладати, а тиснути на режим, аби він посипався, якщо чесно. І що важливіше, мати план на подальші дії в разі розвалу режиму аятол. Ми маємо усвідомлювати інший важливий нюанс. Іран – це одна з найбільш давніх цивілізацій. Іранці не погодяться на зовнішнє управління чи приниження їх національної гідності. Тому повалення режиму має відбутися так, щоб не спричинити ще більше хаос в регіоні. Але Фредовичу дуже складні ці метаморфози. Йому треба перемога вже тут і зараз, а майбутні проблеми його не хвилюють. Тому несистемний підхід перемагає навіть здоровий глузд. Як бачимо, Фредович у своєму репертуарі у відповідь на рішучі дії проти Ірану він обирає слабку та несистемну наступну політику, яка навряд чи сподобається союзникам США на Близькому Сході. Ми будемо за цим всім спостерігати. Всім всього найкраще. До побачення.